Добрий день усім добрим людям. Мене занесли ногу в H енд M. Десь раз на місяць я у нього заходжу. Я буваю в тих краях, де він у нас, ну, цього разу також зайшла. От не одразу зрозуміла, що це такі свічки прикольні. Ну, доволі оригінально. Ціни в них так складно роздивитися. От. Взагалі хочу сказати, зараз по усіх магазинах свічок різних, караул як багато. Але я, особисто я, свічки не люблю після блекауту. Декоративні ялинки сподобались мені. Оці наборчики такі, як на подарунок, на додаток до подарунка, досить милі такі. Багато, ну, є, вірніше, що мені тут подобається. До речі, оцей подобається для тих, хто вино п'є, дуже стильно, дуже класно. Але у нас безалкогольна родина, тому просто подивитись. Так от, де є речі, які мені у них подобаються, тільки ціна не подобається. Чашки цього року я, скоріше за все, купувати не буду, у мене їх зібралось достатньо. Хто не диві-, не дивився, можна подивитись там, де я почала розпакуй своїх новорічних коробків. Оця колекція з плямочками мені сподобалася. Але плямочки зараз мені не актуальні. Подивитися можна, купувати ні не будемо. Оця ялинка теж симпатична, прикольна, стильна, як на мене. І буде пасувати, ну, майже до будь-якого стилю. Ці тарілки схожі на ті, які у мене є. Не пам'ятаю, правда, якого розміру. Потрібно дивитись, якщо такого, як у мене, мені не вистачає, можна буде докупити. Цукерниця теж цікава. Як стильно подати цукор для чаювання. Цікаво. Ще чашки. Ну, триста гривень. Прекрасна ціна.
Так, ну, а тут ще подивимося, що в них є. Оці, котрі мені подобаються. Ну, я ще думаю, хочу я собі чи не хочу я собі. Взагалі я б хотіла велику, але великих вже немає. Коли я той раз заходила, то були ще великого діаметру. От плямочки, бачите, ще є різних кольорів плямочки. До речі, оці міні-плейсмати сподобалися. Їх можна як і на новорічне, так і на інші моменти використовувати. Але я майже не використовую плейсмати, у нас стіл непідходящий. І ще я задивляюсь на тарілки отакого кольору червоного. Ну, поки що тільки дивлюся і думаю. Ну, ціна така собі, але б я собі взяла якесь би овальне блюдо. Ну, ціна не дуже підходяща для мене. Будемо думати. До речі, ці теж можна використовувати зимою. Ну, чому ні? Ну, а це сінсей. Сінсей, про новий сінсей я показувала окремо, що там було і як там було. Пледів дуже багато. Кому цікаво, що у мене там з сінсеєм склалося, можна зайти в відео нижче. Дівчатка, дивіться, зробила таку намазку, вершкове масло і фета. Перемішала і на хліб мазала. Це така смакота, це така ніжність. Рекомендую, спробуйте. Ну, ніжне, як морозиво, але з солоним присмаком. На бутерброди, ну, дуже класно. Взагалі, для якихось закусок можна використовувати також. З ковбаскою. Ням-ням. От, ще робила запіканку. Давненько я її не робила. Тут у мене чорниця і слива. Роблю я завжди багато, на півтора десь кілограми або більше. Ось така вона вийшла у нас цього разу.
Сходили з донькою в Юск, нічого там не купили, за чим ходили. Зайшли ще в Сінсей, для Софійки купили подаруночок. От, якось так. Ну, не тільки по магазинам я хожу, ось запікала сало підчеревину. Ну, м'ясо мені майже завжди вдається. Вмію з ним працювати, але вже он там за мною ходять акули, які хочуть дуже скуштувати, тому оце ріжу, воно ще не зовсім охолонуло, не зовсім стабілізувалося. Ну, сили вже немає терпіти у людей. Дуже хочеться. Розбираю свою осінню композицію, буде зимова. Далі покажу, дівчатка, це ми зібралися в Ашан. Але що трапилось там, про це є окреме відео. Все сталося не так, як гадалося. Це швиденько я показала, що робила на тижні, а це моя покупка. Про це більш подробиць буде окремим відео. Розум геть втратила. Ну це так красиво. Зберігаємо здоровий глузд, мир буде.